Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас надзвичайні новини. Справа в тому, що якраз в самому розгулі акція «Найкращий відпочинок на землі». І саме тому ми запросили до нашої студії Тетяну Корбус, представника туристичної агенції «Мегатрейд». Здравствуй, пані Тетяно.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Це правда, що 28 країн світу об'їде та людина, яка виграє ось цю акцію?
Да, это правда.
І чи це правда, що вона буде подорожувати цілих 270 днів в рік?
Абсолютная правда.
І це правда, що ця людина зможе поїхати не сама, а ще й когось з собою брати?
Да, это правда.
І їй ще й приплатять 26 тисяч гривень?
И это правда.
Ну, тоді ми працюємо.
Розпочинаємо.